Іван КОВАЛЬОВ, підполковник, начальник відділу прикордонної служби бригади ГАРТ, з нами на зв'язку. Пане Іване, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Іване, маємо, звичайно, до вас кілька питань, але на початку цієї розмови хочемо закликати вас розказати глядачам, на що збираєте кошти, бо на екранах вони вже побачили QR-коди і номер картки, а це означає єдине, що вони слухають нашу розмову і донатять. А донатити потрібно постійно, тому що люди, які не перебувають на фронті, це їхній обов'язок допомагати хлопцям і дівчатам на передовій. Отже, на що збираєте?
В першу чергу і основну, відповідно, це необхідність в FPV-дронах. Однозначно їх кількість це прямо пов'язано з життям та безпекою наших військовослужбовців, так як ці птахи зупиняють ворога ще на підступах до наших позицій в будь-яких його проявах, від піхотинця до важкої броньованої техніки. Та, звичайно, комплектуючі до таких FPV, що дозволяє нам збільшувати радіус дальності використання та підтримання постійного зв'язку з операторами.
Пане Іване, додамо ще для глядачів оновлену таку опцію. На екранах періодично буде з'являтися графа, де вони будуть бачити, а чи надійшли їхні кошти на ваш рахунок, на вашу банку. Це дуже важливо для того, щоб хтось побачив і подумав, я ще не задонатив, зараз я це зроблю. І дуже важливо, щоб зараз глядачі, які нас дивляться, долучилися до цього збору, бо Вовчанський напрямок, як і багато напрямків на фронті, він дуже важкий. Якщо подивитися, пошукати світлини в інтернеті, якщо ви не на тому відтинку, Вовчанська як міста такого вже немає. Росіяни його стерли з землі. Але треба не допустити, щоб ворог просувався далі. Треба його спинити. Щоб цього не відбувалося, потрібні дрони для хлопців, які будуть відстежувати усі рухи і наміри ворожої армії, російської армії.
Пане Іване, ми тим часом, поки наші глядачі приєднуються до зборів, попросимо вас розповісти про оперативну ситуацію, як минає так доба на напрямку і в зоні відповідальності саме вашої бригади.
Прикордонна бригада ГАРТ в складі Сил оборони України продовжує виконувати бойові завдання з протидії російським окупантам на Вовчанському напрямку. Загальна обстановка залишається складною. Фактично державний кордон, де ми тримаємо оборону, лінія фронту з російськими загарбниками. Противник обстрілює наші позиції з усього наявного в нього озброєння – артилерії, мінометів, дрони, авіація. Фіксуються спроби заходу диверсійно-розвідувальних груп, але вчасно виявляється, то відповідно знищується.
Для того, щоб знищувалась ворожа техніка і не допускати просування ворога, потрібні очі. І ви ж не забувайте, кожного разу, коли ми долучаємо військових з передової, вони говорять про дрони. Дрони – це необхідна складова у веденні цієї війни.
І чим більше дронів, тим більше шансів, що наші хлопці залишаться живими, тому що замість хлопців, дівчат розвідувальні операції можуть проводити саме дрони. Пам'ятайте про це. Тому донатьте, якщо ви ще не встигли задонатити, будь-яка сума, наголошую, будь-яка сума від гривні до тисяч гривень приймається. Маленьких донатів не буває. Ми про це говоримо постійно.
Пане Іване, я ось пригадав, що слово «донат» було не таке популярне, так, скажімо, там ще 3 роки тому. З'явилось багато слів, які, на жаль, для нас вже стали звичними. Одне з таких слів нахрюк, так? Я до чого веду, ось ці чергові вкиди росіян. Тепер з приводу Козачої Лопані, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, ну, перше, як там справи, а по-друге, навіщо вони це роблять, на вашу думку?
Ні для кого не секрет, що окупанти планують та проводять інформаційно-психологічні операції, аби посилити тиск на наше суспільство. Треба критично ставитись до різного роду інформації, що з'являється в мережах. Водночас зазначу, що періодично спробу подолати бойовий рубіж оборони ворожі диверсійно-розвідувальні групи здійснюють і безпосередньо на ділянці мого підрозділу. Намагаються приховано просуватися малими групами, але пильність наших військовослужбовців не дає ворогу зробити будь-які результати в таких пересуваннях.
Угу. Шановні глядачі, ви бачите, що ота стрічка, яка з'явилася на ваших екранах, вона змінюється. Станом на цю хвилину ви можете відстежити, куди пішли ваші кошти. Зібрано зараз 80 тисяч. Так, це дуже-дуже хороша сума, але замаленька. Тому, будь ласка, не збавляйте обертів, поки ми говоримо, долучайтеся, донатьте. Мільйон – це мета. Давайте допоможемо закрити частину цієї суми. Було б прекрасно, якби вдалося повністю, але не збавляйте обертів, повторюю ще раз.
З приводу обертів тоді пересування, пане Іване, буде уточнення. Я впевнений, наші глядачі не раз бачили там відеоролики, там, де FPV-дрон атакує, ну, скажімо так, не спеціалізовану військову техніку, навіть не зовсім військову. Я маю на увазі росіян на всяких там, не знаю, мотоциклах, можливо, мопедах. Чи фіксується щось подібне в зоні вашої відповідальності, що цікавого бачили і найголовніше, наскільки це ефективно, в тому числі за нинішніх погодних умов?
За останній час в нас таких випадків не було. Наша повітряна розвідка забезпечує інформацію про ворожу активність в режимі 24/7, тому в разі появи в полі зору окупантів на різного роду техніці завдаємо вогневі ураження та знищуємо їх. Щодо ефективності безпосередньо на ділянці моєї відповідальності, вона вкрай низька, тому прокоментувати більш розгорнуто не можу.
Пане Іване, станом на цю хвилину глядачі задонатили 110 тисяч, але я впевнена, що вони будуть 140. Ситуація змінюється просто на очах. Я впевнена, що вони будуть продовжувати донатити, тому що QR-код і номер картки нікуди не подінеться. І якщо зайти на YouTube-трансляцію, можна скористатися цією інформацією, допомогти. Ми дякуємо кожному, хто донатив. Робіть це постійно, на постійній основі. Це ваш вклад в перемогу. Пане Іване, ми вдячні вам за те, що ви долучилися, і сподіваємося, що ця сума у найближчі хвилини, години обов'язково зросте.
Дякуємо.
Іван КОВАЛЬОВ, підполковник, начальник відділу прикордонної служби бригади ГАРТ.